Вітаю вас! Сьогодні ми будемо випікати наш безглютеновий хлібчик на безглютеновій заквасці. Для цього нам необхідно триста грамів закваски безглютенової. Ось вона в нас так дуже гарно піднялася, приємний запах. Нам потрібно триста п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, шістдесят грамів пшоняного борошна. Ось ви побачили, яке я використовую. шістдесят грамів кукурудзяної борошна. Минулого разу я як випікала, я брала рисове борошно. шістдесят грамів борошно гречане треба, двадцять грамів псиліума, це лушпиння насіння подорожнику, воно робить таку клейку замість глютену структуру хліб, для хліба. Так, беремо шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, шістдесят грамів картопляного крохмалю беремо, двадцять чотири грами цукру, чайна ложка солі і додаємо десять грамів насіння меленого льону. Для початку беремо нашу водичку і змішуємо з лушпинням подорожника. І гарно перемішуємо до тих пір, поки вона не почне бути такою гелистою. На це потрібен час, вона потрібно трішечки буде ще настоятися. Побачите, я вам покажу на відео. Все в нас стало такою клейкою, дуже гарно. Вона в мене постояла ще, бачите, яка п'ять хвилиночок. І зараз ми до цього додаємо триста грамів закваски. Вона така хрустяща в нас. Тепер ми ретельно перемішуємо. Це в нас вже закваска разом перемішана з псиліумом. Зараз будемо додавати інші інгредієнти. А щодо заквасочки, якщо ви не будете її використовувати найближчим часом, просто закрийте кришку і поставте в холодильник. І потім нам потрібно буде її знову погодувати, і щоб вона стала десь такою масою. В мене уходить десь на це там три дні, іноді чотири. І ви будете додавати, так як на попередньому відео, спочатку по будете два-три рази будете дивитися по об'єму, скільки воно вміщається в баночку, сорок мілілітрів води, сорок грамів борошна, І останню ви будете додавати тридцять мілілітрів води і тридцять грамів борошна рису. Тепер ми змішуємо всі інші інгредієнти. Додаю чайну ложку солі, додаю цукру, додаю насіння льону меленого. Давайте трішечки його все перемішаю. Тепер буду змішувати все борошно і хрома, і крохмаль. шістдесят грамів гречаного борошна, шістдесят грамів кукурудзяного борошна і шістдесят грамів рисового борошна, шістдесят грамів картопляного та кукурудзяного крохмалю. Можна взагалі використовувати, є вже готова суміш для випікання. Це все ретельно перемішуємо до повного поєднання. Я спочатку ложкою перемішую, а потім вимішую руками. Взяла, вимішую руками, я вимішую в перчатках. Не дуже люблю, коли до мене до рук щось липне. Ось, і гарненько, ретельно я тепер все буду перемішувати. Ось так маса починає вже об'єднуватися, але вона в нас ще візьметься повністю. Ось така стала однорідна маса, але дивіться, вона не стане прям такою, як при хлібі звичайному, як ми випікаємо з пшеничного борошна. Воно буде здаватися, що воно не таке суцільне і трішечки розпадається. Це нормально, <clears throat> не лякайтеся. Все-все добре. Тому ми зараз цей хлібчик ми перекладаємо у форму вже для випічки. Я змазую трішечки її маслом, можна олією, все, що ви використовуєте. Я зараз покрию плівочкою. Хлібчик я трішечки зверху, щоб плівка не приставала, я помажу також її маслом. Я її потім ретельно запаковую в харчову плівку і ще роблю такий вакуум, щоб там було тепло. Ще в поліетиленовий пакет, беру здоровий пакет, гарно замотую і ставлю на батарею десь на чотири-дванадцять годин. Це ви будете дивитися вже, як хлібчик буде, буде у вас підніматися, він підніметься, можливо, десь на одну третю. Він не підніметься прям дуже так високо, як хліб зі звичайного борошна. І тоді ми ставимо, будемо ставити випікати. Зараз покажу, як я запакую. Так, змащую трішечки олійкою.
щоб воно не прилипло до нас. І зараз завертаю харчовою плівкою. Ось я дуже так міцно завернула харчовою плівкою. Зараз поміщу його в пакет. Загорнула в пакетик і ставлю його тепер на батарею десь на чотири-дванадцять годин. Минулий хлібчик в мене стояв десь біля семи годин, і я поставила вже його випікати. Тому чекаємо. Хлібчик дістаємо. В мене пройшло вже шість годин. Будемо йому розпаковувати. Тут був такий дуже гарний вакуум. Хлібчик піднявся. Дивіться, який він гарний, як гарно піднявся. Зараз робимо надрізики, от, щоб він був у нас і гарненький, щоб правильно шовчик розходився. Ось такий зробила надрізчик. Можна зробити, до речі, як колосочок. От. Але важливо його зробити. Ось. І зараз ставимо вже розігріту духовку на двісті градусів. Ставлю його на гарно розігрітий противень. Можна накрити фольгою, або я закрию, у мене є кришка, закрию кришку і випікаємо десь сорок-п'ятдесят хвилин. Потім знімаємо нашу кришку або фольгу і чекаємо, щоб він заруманився. Хліб повинен при постукуванні бути наче пустий. Будемо спостерігати. Ставлю зараз у духовку. Так, ставимо у духовочку. Ми закриваємо і чекаємо. Ось такий хлібчик. Чуєте, такий пустий звук є. Зараз я відкриваю тепер кришку і ставлю його ще на хвилин п'ятнадцять, щоб взялась гарно корочка і він іще допікся. Переклала наш хлібчик з форми на деко. Зараз ставимо ще його дозапікатися на саму верхню секцію, щоб гарно зверху, знизу ще підзапіклося. І через двадцять хвилин дістанемо, перевіримо наш хлібчик. Хлібчик гарно підпікся, лишаємо його просто доходити. Я лишаю ще його на півгодинки. Духовка гаряча, але вимкнена. Йому потрібно деякий час ще настоятися. Краще лишити на декілька годин. Хлібчик у нас уже вистиг, але ми не можемо чекати так довго, декілька годин. Пройшло десь півгодинки, він іще тепленький, зараз розрізаємо його. Як він хрумтить.
Ось такий він м'якенький дуже всередині і запашний. Дуже гарний хлібчик.